Так, шановні депутати, на шістдесяту позачергову сесію прибуло чотирнадцять депутатів. Кворум чотирнадцять. Кворум необхідний для проведення сесії є. Позачергову шістдесяту сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Самопоміч. Нічого не видно, не чути.
Що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, прошу вшанувати хвилиною мовчання наших загиблих захисників у боротьбі за нашу незалежність. У роботі сесії приймають участь працівники апарату та структурних підрозділів селищної ради. Заперечення не будуть? Не будуть. Немає. Розпочинаємо роботу з поіменної реєстрації. Акусов, Бондарчук, відсутній, Бриків, Вєтров Олег Миколайович.
Присутній.
Присутній. Вєтров Руслан, Вовчик, Дейнеко Павло Олександрович.
Є.
Є. Дацький на війні, Гуменюк відсутній. Дяків. Кляцький Богдан відсутній, Краснюк Сергій Миколайович відсутній, Криворучко відсутній, Литвин присутній, є, Монастирський, Монашок Микола Дмитрович, Микола Миколайович відсутній, Нестройний Олександр Іванович, Перепіча Валентин, Прокопчук Тарасов Чалий відсутній, Шепель Світлана Васильівна, Школа Олег Олексійович присутній. Так, шановні, шановні депутати, в зв'язку з необхідністю дотримання вимог Земельного кодексу України, Податкового кодексу України та Закону України про оцінку земель, актуалізації даних щодо вартості земельних ділянок, забезпечення надходжень до місцевого бюджету, а також для використання оновлених даних у розрахунках земельного податку, державного мита при зміні, спадкуванні та даруванні земельних ділянок згідно із законом, розмірів відшкодування втрат сільськогосподарського та лісогосподарського землекористування, орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності, просимо затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Вершина Кам'янка нашої громади на позачерговій шістдесятій сесії.
Олександр Антонович, а дозвольте питання. А була постійна комісія, розглядалася проект?
Ні, не, не розглядалося. Не розглядалося.
Не почув?
Не розглядалось на комісії, по закону не...
Олександр Антонович, то, то нас регламентом передбачено, що ми можемо провести постійну комісію в виняткових випадках під час сесії. Можливо, хай зараз постійна комісія якби розгляне цей проект. От. Це взагалі якби на технічну документацію, чи це технічна документація на всі земельні ділянки в Вершина Кам'янці, чи на якусь конкретну?
На всі, на по всьому, по всьому селі, в межах села.
Мгм.
А всі, всі земельні ділянки.
Дайте нам ознайомлення депутатам
Зараз на, на сесію, зараз ну. Зараз на сесію обговорюємо. Ну, позачергово тут як виняток нам можна без комісії пройти. Як виняток.
Олександр Антонович, навіть якщо, дивіться,
Василь, Анатолій правильно каже, як виняток можна без комісії. Я погоджуюся, що потрібно, але для того, щоб проголосувати, я, наприклад, хочу ознайомитися. Ну, як ми можемо голосувати, не знаю.
Щас, щас, це ж я звернувся, так, про проект, так?
Він буде інформувати.
Так.
А секретар буде буде інформувати.
Що ж це я?
Так, е, е, Дім, давай.
Ні, за основу порядок.
За порядок денний проголосуємо, та все. Так, за порядок денний.
За основу.
За основу.
За основу.
За основу руками. За, проти, утримались. Одноголосно прийнято. В цілому, пропозиція в цілому. Голосуємо. Акусов, Брик, Вєтров, Олег Михайлович, Руслан, Вовчик, Дейнеко, Павло Олександрович.
За. За.
Дяків, Литвин, Монастирський, Нестройний, Перепічай, Прокопчук, Шепель, Школа. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Так, переходимо до порядку денного. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах села Вершинокам'янка Кропивницького району Кіровоградської області. Інформує Середа Дмитро Геннадійович, головний спеціаліст відділу земельних відносин, охорони навколишнього природного середовища та агропромислового розвитку.
Антонович, я перепрошую, так буде там хтось постійна комісія розглядати, щоб вони нам свій висновок дали чи ні?
Павло Олександрович, я ж сказав, як крайній, як крайній випадок на сесії депутати розглянуть. Технічну розробку.
Картографічні матеріали за.
Просто нам до п'ятнадцятого числа крайній термін треба прийняти дане рішення. Якщо ми його не приймемо, то двадцять шостий рік будемо без надходжень, без всіх перерахунків.
Антонович, ну, пан Дмитро підготував ще другого числа.
А?
Пан Дмитро підготував ще другого числа. Ну, так прочитайте, подивіться.
Ну, набирав я
Другого числа,
Другого числа.
а ще ж його погоджував.
Ну, так.
Давай, давай, давай.
Ну, дивіться, згідно закону України про оцінку земель, нормативна грошова оцінка населених пунктів, земельних ділянок населених пунктів, поновлюється і розробляється не рідше, ніж п'ять-сім років. У нас Вершинокам'янка в дві тисячі дев'ятнадцятому вступила в силу і двадцять п'ятий рік якби кінечний термін оцінки. Ми її поновляємо згідно законодавства. Це нам дасть змогу додаткових надходжень до місцевого бюджету і вилучить більше коштів.
Моє запитання, все, як брали ви методичку по розрахування коштів?
З оренди, земельних податків.
Дивлюся, у нас у Кіровоградській області, ну, друге місце вона займає. Перше місце у нас займає Черкаська, а друге е, Кіровоградська. Навіть в Києві тут двадцять шість тисяч п'ятсот тридцять один. А чому, ну, а чому така різниця? Наприклад, у Києві зараз скільки земля дорожче набагато.
Дивіться, Проводять е, землевпорядні організації по методиці, затвердженій Кабміном. Вони сертифіковані спеціалісти. Чому іменно по області наші така затвердження, я ж не розкажу.
Більше
Але ж, але ж там,
Ні, у нас же чорноземи.
Але там урожай нижчий, ви розумієте, то у нас нижчі Черкаси та м, Київ, там дожді ж йдуть, в них і що кукурудзу вони набагато більше збирають.
Ну, бачите, а оцінка ґрунтів наших дорожча. Агровиробничих ґрунтів ціняться краще.
У нас зона змінилася. У нас була лісостепова зона, а тепер вже степова.
Василь, та нас кукурудзу по п'ятдесят, по шістдесят збирають, а ми по сто сорок, по сто п'ятдесят.
Ну, ну що, той рік зібрали хорошо, засохло все, вже
Олександр, далеко правильно. Ні, ну, але все одно.
Ну так оце ж уже все, я ж розказую, що тут лісостепова зона.
Так я ж питаю, запитую, чому.
Ви ж розумієте, що зараз двигається все сюди, у нас на той год вже взагалі може буде п'ятдесят градусів.
але останні роки завжди в нас було майже сто, як та кукуруза.
Буде пусте.
Завжди було так.
І ще й моря немає цього, пожалуйста, все.
Полив. Меліорація.
Все, вся жара прийшла.
Добре, хорошо. Е, Ще таке запитання, які в нас е, ввести дію нормативну грошову оцінку земель? Це оцю, що іменно затвердили, чи ставка, я так розумію?
Так, це все затверджено. Вводимо в дію. З першого січня двадцять шостого року вона вступає в свою дію.
А яка у нас відсоткова ставка буде платитися за...
Ну, то це ж буде прийматися на рівні рішення.
А, це тільки рішення, це ми тільки
Для
Це ми затверджуємо.
затверджуємо.
затверджуємо це.
Там е, по податковому кодексу двісті сімдесят перший передбачено, якщо ми затверджуємо до п'ятнадцятого липня, то вона в дію вступає з першого січня двадцять шостого року. Якщо ні, то ми залишаємося на рівні двадцять п'ятого року.
Ну, тоді в цілому, та ні.
Да, переходимо до голосування.
Пропозиція в цілому. Інші пропозиції є? Немає. Голосуємо. Акусов, Брик, Вєтров Олег Миколайович, Вєтров Руслан, Вовчик, Дейнеко Павло Олександрович.
За. За.
Дякую. Литвин, Монастирський, Нестроній, Перепічай, Прокопчук, Шепель, Школа, Середюк. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Бачите, коли змінили, бумага
Шановні депутати, питання, яке виносилось на розгляд позачергової сесії, розглянуто. Більше інших немає питань. Позачергову шістдесяту сесію селищної ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні депутати, надійшла така пропозиція під час літнього часу, коли така спека, щоб раніше проводити сесію. Як ви на це?
Да, на сім.
Але, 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 одне але, як наші захисники зможуть. Це, що ми їх не це. Ми то всі за, але що ви знаєте, що як хлопці вісім годин.